Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Також ми піднімаємо актуальні питання, які нас турбують, які заважають нам спокійно, мирно і багато жити в нашій країні, де все є, де всього достатньо, але, на жаль, цього не відбувається. Хто бачив попереднє відео з нашого походу до начальника Львівобленерго, той багато чого зрозумів, багато чого почув, отримав відповіді на питання. Дуже багато чого цікавого відбулося при цій зустрічі, при цій розмові. І кожен для себе щось отримав. Питання не закрите. Далі йде відімкнення світла. Далі люди сидять в холоді, мусять опалювати газом. Дуже багатьом людям погоріли просто котли, телевізори, пральні машини, холодильники, багато іншої техніки. Але дуже мало людей задає питання, чому так відбувається? А можливо, це незаконно, реально? Ну ж, а не енергетики, люди, які працюють відповідно для народу, вони ж знають правду і вони про це говорять. Чому ті люди так сприймають? Тому що дивляться телевізор, дивляться зомбоящик, який їм бреше, лиє просто, вибачте, лайно на голову, а вони його слухають. Так як було це 2 роки тому, коли взули всіх в маски і сказали колоти незрозуміло що. Цікава думка, правда? Чому люди, які сидять і мерзнуть, не задають питання? Більше того, багато людей говорять: потерпіть, що ви нарікаєте? Хлопці мерзнуть в окопах, їм там не солодко. Звичайно, що не солодко. Їм там дуже холодно, і вони мерзнуть і відстоюють наші права, відстоюють наше життя, відстоюють наші кордони. Але скажіть, будь ласка, чи їм <clears throat> приємно, коли їм телефонують їхні діти, жінки і батьки і кажуть, у нас немає світла, а в іншому селі є. У нас 12 годин нема, а в іншому селі 2 години нема. Де є справедливість? Хто це контролює? Хто за цим слідкує? Я вам скажу, ніхто. Тому що це все знаходиться в бандитських руках.
Це все привласнили ще при розпаді Радянського Союзу, тому що не було справжніх власників, тому що не було українського народу як власника. Він себе не проявив, він себе не задокументував юридично. Про це говорять документи. І відповідно бандити прийшли і забрали просто. Ніхто не крав. Прийшли і просто забрали.